Всім привіт! Приїхала до мене посилочка. Е, зараз будемо разом з вами відкривати. Будемо закладати інкубатор, буду закладати, ну, одним словом, трохи своїх курячих, трохи то, що приїхало. Одним словом, зараз все буде по порядку. Так, приїхала до мене ось. Зараз будемо разом з... Ох, то як запаковано. А ну так, я мушу дати на паузу. Так, приїхала ось така посилочка. Ось так я навіть це прям пахне запах на цілу хату. <laughs> То молоденька, газону, напевно, скошена трава. Ще така зелена, цьогорічна і квітки. Ух ти, ще навіть я ще такого пакування не бачив. Так, тут мало бути е, тридцять я замовляв, мало бути тридцять одне. Це я замовив індиче яйце, але звичайне індиків, але казали, що не влазилося добити ряд, це, напевно, отут. Ага, ну нічого собі, тут прям, дивіться, такі картонки. І так воно все навхрест вирізано і зроблено кожна картоночка. Так, зараз я мушу щось взяти, щоб вам, щоб вам ту красу показати. Зараз секунду. Взяв, взяв відро, то що розробляю корм. А зараз акуратно зберу ту травичку. Ну, то хтось, хтось дуже, дуже відповідально ставиться до, до своєї, скажімо так, праці і відправки. Я, наприклад, часу би не мав стільки, стільки з тим, ну, щоб ви розуміли, тут одне яйце я забрав. Ось так воно зроблено. Я думав, перше як відкрив, що десь таке це, є це ось кожна картоночка вирізана, ось ці пара, отак. Кожна вирізана, і я так розумію. Так, зараз я дістану, я дістану пару, пару яєць, і я так розумію, що то, що то не один ряд, а то внизу, а внизу ще, та, то два ряда, внизу ось травою переділено і є ще один <laughs> ряд. Скільки ж тут, скільки ж тут роботи? Ну, одним словом, тут має бути тридцять одне, переп-, е, кажу, перепелене індиче яйце, замотано один раз і замотано другий раз. Ось таке, Яйце. Це я замовив прості індики по, по тридцять гривень. Я брав, хочу собі, в мене трохи розібрали моїх більшими і цей, може ще хтось візьме, а як ні, то буде для себе і, і кров буде ще також поміняти, і на відгодівлю. Ну, одним словом, зараз я то все гарненько розпакую і, і вам все покажу. Ну, такого, скільки я замовляв яєць, приїжджало всяко, ну прям отак, ну дуже приємно здивований. Одним словом, зараз буду діставати і вам все буду показувати. Так, розпакував, вийшла ось, ось така кількість, скільки тут п'ять курячих і індичі. Є і такі маленькі, ну але е, це одне може в принципі і бонусом, є і менше. Тут ще я ось поставив це мої від моєї тої чорної індички, буду теж ще пару їх є, то закладу їх разом з тими, щоб разом вивелись просто свої назначу, щоб потім окремо їх дістати, а, а з оцими вже буду, ну, будуть, будуть окремо. Одним словом, зараз закладу в лоточок і вже вам покажу, як воно вже буде готово в лоточку. Так, ось такий вигляд має лоточок, якраз всі влізлись, своє позначив, запхавши тих три курячих яйця, ну і тут так попідпирав. Зараз інкубатор прогрівається, зараз запхаю спочатку цей лоток і тоді продовжимо садити. Посаджу ще куряче і думаю, що зараз ще принесу перепелину. Ну, одним словом, зараз все будемо бачити. Так, підзбирав ще тут, скільки тут виходить, п'ятдесят шість. Ну, зараз я ще передивлюся, що не придивлявся, може якісь не підуть з, е, з курячих яєць від своїх курей. Ну, є тут ще тих два, що з посилки. Ну і там зараз піду подивлюсь, може ще щось кури піднесли, якщо буде бракувати. Зараз ось повний лоток закладу і подивлюсь, чи все влізеться, якщо щось бракне, то ще піду дозбираю. Одним словом, починаю. Так, е, заклав, тут зафіксував трьома губками, воно так гарно зафіксувалося, одним словом вийшло. Я нарахував, скільки, ну десь в районі п'ятдесят з чимось яєць, там пару, пару лишилось. Зараз закладаю і починаю е, заскладувати перепелини. Буду закладати від своїх, ну я вам зараз піду те, що їх покажу, від своїх цих кольорових. І чого не хватить, бо я ж трохи підскладав, то доскладаю від фараончиків. Ну, одним словом, зараз вам покажу, як наскладаю вже яйцем, і потім піду ще покажу вам перепілочок. Так, ось така краса в мене вийшла. Тут мої фараони несуть ось такі, проскакують в них білі яйця. В мене, в принципі, було місце, то що хватило, то що я бачите, що тут навіть можна було один ряд зробити, але чуть бракнуло, ну але я запер. Одним словом, е, дав тих чотири білих яйця. Мені цікаво, що, що з них буде. Ну, одним словом, ось такий повненький лоточок. Через сімнадцять днів Надіюся, ну, що буде гарний вивід. Одним словом, зараз їх теж закладаю і йдемо трохи подивимося до малечі, так як я казав, до перепілочок. Так, забрав посилку з пошти, іду, іду до стайні, замовив е, двадцять, вчора замовив, сьогодні приїхав, швиденько мені якраз добре, так як я казав, під тою качкою, що висиділа, я не мав що посадити. І ось під тою, що зараз ми ще решту заберемо теж. Так. Відкриваємо, теж треба, треба щось пересадити. Е, одним словом, зараз будемо розпаковувати, діставати каченят. Так, стій. Вона, щоб не впала. І, і садити по новій. І садити по новій дві качки. Тут сорок штук, я думаю, якраз під дві качки влізеться, буде, буде добре. Тут вони, зараз я вам покажу, що вона зробила, <laughs> що висиділа. Е, одним словом, починаємо. Так, розкрив коробку. Ого. <laughs> Сьогодні в нас день цікавих, день цікавих запаковок. Ага, це просто збоку картон, сіно і, і саме, саме яйце. Так, має бути. Має бути, має бути. Ага, то що, напевно, так ліпше я зараз секунду знімлю, бо я був поставив на ось такий пеньок, то ще, ще паде і буде, і буде добре. Так. Я так зрозумів, що, що дали мені, що дали мені бонусом. Одним словом, зараз швиденько повідкриваю і ось там ту качку треба чим пошвидше пересаджувати, щоб вона не встала, бо як довго будуть каченята, то вона встане. Зараз швиденько, бо одною рукою буде незручно, щоб не розбити, то я, то я одним словом. А може, в принципі, а ну, підеш чи не підеш? Так. Так, так, так. Е, ну, мені воно, в принципі, зараз, зараз на руку. Зараз сезон, я так завжди плюс-мінус. Е, яйця трохи, трохи впало в ціні, і я їх буду лишати собі. Якраз буде і качки під мої качурів. Можна буде зробити сім'ю і будуть качурі на заміну. Тому я собі кожного року так, коли маю вільних. Ага, і ще ось так гарненько воно все замотано. Ну, одним словом, зараз будемо упаковано гарно все як має бути, повітряною камерою догори. Виглядає, що все доїхало гарненько, ціленьке. Одним словом, так, то сюди, одним словом, зараз дістаємо. Та, в принципі, беремо так. Беремо оце, беремо яйця. Так.
Так, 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 і... Так, що я? Ага, треба... Одним словом, оця качка, що висиділа. Добре, що вона хоч сіла. Вона сиділа тут, взяла, вигнала оту качку, бо в неї більше яєць, і тепер сидить там. Зараз я яйця добавлю, ну не знаю, чи захоче вона пересідати чи ні. Так, дивимося перше, що у нас тут, що у нас тут є. Шкарлупки є точно. Тепер по каченятах. Так. Так, так, так. Добре, три. Так. П'ять. Шість. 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 Забираємо. Забираємо. Так, а це що? Так, воно ще хоч живе? Чи воно уже... А, живе. Зараз ми йому допоможемо. Так, допоміг я цьому каченятку, він з ним. З ним все буде. Все буде окей. Одного їй залишимо. Тихо. Бо вона вже хоче дориватись до, до інших, а поки що швиденько їй підкладемо. Спочатку десять. Там якраз ще є то слабе кача, а потім, потім трохи добавимо. Вона зараз он вже починає собі тут. Ну то хватить оця така буйна. Збоку сидить, де вона до тої лізу, а ота мене так. Так мене он. Я руку ставлю. А ну тепер вже на тебе свічу, ти, ти ж не така буйна, та? Захищаєш. О, і ця вирішила ще мене покусати. Ну, ви всі прямо на розхват. Так, зараз я подивлюсь, де то каченя. О, воно слабеньке. Так, забираємо. Так, так, так. Ех, знову спишка сама виключила. З ними, з ними тікаю, бо вже вони там роблять переполох. Качки починають. Вони всі вже дехто висиджував, дехто вже близько. Скільки тут ще є? Шість. Шість штучок, так? Так, е, білих вийшло тільки одне. І вилізли вони всі разом, і я, і я, напевно, знаю чому. Тому що я був, коли просвічував під ними всіма яйце, я був переставляв, і я, напевно, ті яйця, що були під нею, що я казав, що має бути шість від німецької лінії, я десь поклав під іншу качку, бо я поміняв місцями, виходить, тому вийшла така ситуація. Одним словом, то все виходить прості. Там шістнадцять, тут ще шість, виходить двадцять дві штучки. Ну, одним словом, йдемо ще вам зразу їх і покажу.
Так, гості вже бояться мене. Зробили вже тут болото, вже понамочувались. Ну, каченята є каченята, вже всі ось такі, так як вчора були, вже сьогодні всі такі активні. Тут виходить є шістнадцять. Так, а, і ще одне там, то всього разом виходить двадцять три штучки. То значить всі є прості від моїх, від моїх качечок. Ну, одним словом, ось такі справи. Треба буде тепер пильнувати, де швидше виведеться, а потім, а потім має шість штучок затриматись під якоюсь качкою. Там вже, в принципі, їх лишилось, походу, одна або дві, напевно, одна, та, що там збоку мене якраз і кусала, то, напевно, під нею і має бути. Одним словом, їх, їх накриваю, ті ще тут, ті ще тут в ящичку догріваються, а ми йдемо ще до стайні. Так, значить, так як я й казав, виходить, що німецька лінія або тут, або тут. Шість яєць. Одним словом, зараз буду їх досаджувати, ну то не критично, вон це вставала, вставала поїсти. Так як я й казав, що покажу перепілочок. Так, де наші красені, ось, вас я не чіпаю. Ось тут, тут вже їх багато не залишилось. Ось цей мікс, такі старенькі, так як я їх називаю. Такі вони вже лисуваті і, і всякі. Одним словом, від ось цих десь половину яєць ми заклали. І, ну, і від моїх, і від фараончиків. Ось цих фараончиків дві клітки, і тут є. Ось так вони є на передньому плані. Фараони і два фенікси. Якраз золотий фенікс, дві штучки, дві, дві курочки і когутик. Ну, одним словом, ось таку красу разом з вами ми позакладали. Тепер будемо чекати на вивід. Ось, якщо вже ближче дня, то вони, то вони не сваряться, хіба то ще на них свічу. Одним словом, зараз, зараз їх попересаджую, ну то вже, то вже я справлюсь сам. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.